Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – велика буква А, розповідь за малюнками. Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться ви до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь! Добрий день! Сьогодні на уроці читання ми познайомимося з великою друкованою буквою А, з її використанням під час написання імен, прізвищ. Будемо вчитися друкувати букву А, продовжимо удосконалювати вміння робити звуковий аналіз слів. Подивіться, будь ласка, на малюночок. Для чого потрібна велика буква А? Велика буква А необхідна нам для того, щоб правильно писати ім'я або прізвище людини. Чи є в класі у нас учні, у яких імена чи прізвища починаються з букви А? Давайте подивимося на діток і дамо діткам імена, які починаються на букву А. Артем, Аріна, Андрій, Анастасія, Анатолій і є ще декілька імен, які починаються на букву А. Сьогодні ми будемо опрацьовувати підручник на сторінці 34. Подивіться, будь ласка, на малюночок і скажіть, кого ви бачите на малюнку? Так, на малюнку ми бачимо діток, дівчинку і хлопчика. Давайте спробуємо дати імена діткам, які починаються на букву А. Ну, наприклад, Артем і Аріна. Скажіть мені, будь ласка, чим займаються діти? Правильно, дітки малюють крейдою на асфальті різні малюнки. А що саме вони малюють? Подивіться уважно. Аріна малює великий акваріум з рибками, а Артем малює автомобіль. Складіть, будь ласка, речення за малюнком. Ну, ось, наприклад, я склала таке речення. Артем і Арінка малюють крейдою на асфальті. Аріна малює акваріум, Артем – автомобіль. Ви можете придумати свої речення.
А зараз давайте спробуємо відгадати загадки, які для нас підготували герої із мультфільму про фіксиків. Швидко мчить, бо поспішає, пасажирів підбирає і хвилинка у хвилинку їх доставить на зупинку. Що це таке? Звичайно, це автобус. На сторінці букваря 33 богатиря. Мудреців-богатирів знає кожен грамотій. Що це таке? Це алфавіт, або на нього ще кажуть азбука чи абетка. В океані я живу, зуби є, та не жую. Що зустріла, те ковтнула. Це тому, що я акула. Так, молодці. Подивіться, будь ласка, на екран. Спробуйте у звичайному тоненькому зошиті в клітиночку надрукувати у клітинках велику букву А цілий рядочок. Зверніть, будь ласка, увагу, діти, що велика буква А складається із двох подовжених похилих ліній і однієї маленької вертикальної, горизонтальної лінії. Подивіться, як пишуться букви А, дві похилі подовжені лінії вгорі між собою з'єднуються, а донизу розходяться, а між ними стоїть маленька горизонтальна лінія. Спробуйте, дітки, в зошиті в клітиночку прописати цілий рядочок друкованої букви А. Ми бачимо, що буква А пишеться на дві клітиночки. Одна клітинка вгорі, друга внизу. Між буквами А ми також дві клітинки залишаємо пустими. Одна вгорі, друга внизу. Поставте відео на паузу і спробуйте надрукувати ці букви у звичайному тоненькому зошиті в клітинку. А тепер, дітки, пригадайте, ми з вами на минулому уроці вчили, як друкується маленька літера А. Ось давайте ми спробуємо її надрукувати. Подивіться, наступний рядочок, виміряйте собі половинку рядочка і спробуйте надрукувати половинку рядочка маленької букви А. Маленька буква А пишеться в одній клітинці. Вона складається із звичайної вертикальної палички із заокругленням вгорі І до цієї палички ми приєднуємо маленький овал. Подивіться, як друкується буква А маленька. Спробуйте, діти, через клітинку на половину рядочка надрукувати друковану маленьку букву А. А тепер, дітки, спробуйте перемішати велику і маленьку друковані букви А. Спочатку ми пишемо велику букву А, через клітинку пишемо маленьку букву А. Знову велика буква А, маленька буква А, велика буква А, маленька буква А, велика буква А, маленька буква А. І так до кінця рядочка тієї половинки, яка залишилася в вашому зошиті. Для того, щоб вам зручно було друкувати ці літери в своєму зошиті, ставте відео на паузу. Погляньте, будь ласка, на наступне завданнячко. Нам з вами необхідно прочитати букви, які знаходяться на сходинках. Давайте звернемо увагу на стрілочки, які показують нам напрямок читання букв. Спочатку ми маємо читати знизу вгору по сходинках великі букви А. Читаємо їх. А, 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 А. Тепер опускаємося по сходинках і читаємо маленькі букви А. А, А, А. Спробуємо іще раз. Інтонацію піднімаємося і опускаємося. А, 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 А. Тепер опускаємося. А, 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 А. Добре. А тепер читаємо ці букви, які знаходяться всерединці наших сходинок. Читаємо їх зліва направо. А, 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 А. А тепер, дітки, поставте відео на паузу і спробуйте іще раз самостійно прочитати букви А. Спочатку піднімаються вгору по сходинках, потім опускаємося вниз по сходинках і те, що всередині.
Погляньте, будь ласка, читалочка приготувала для нас завдання. Завдання складається в тому, що потрібно прочитати букви А, але не просто прочитати, а звертати увагу на той знак, який стоїть в кінці речення. Тобто, давайте пригадаємо, дітки, якщо в кінці речення стоїть крапочка, як ми читаємо це речення? Звичайною розповідною інтонацією. Якщо в кінці речення стоїть знак питання, значить у нас речення читається із питальною інтонацією. Якщо стоїть знак оклику, ми це речення маємо читати із окличною інтонацією. Ну ось давайте спробуємо. А. А, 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 А. А, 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 А. Тепер спробуйте ви прочитати ці букви А як речення із потрібною інтонацією, яка вказується тим знаком, який стоїть в кінці. Для того, щоб вам зручно було читати, зупиняйте відео на паузу. Подивіться, будь ласка, на наступний малюночок. Скажіть, кого ви бачите на цьому малюнку? На першому малюнку ми бачимо дівчинку, яка вколола пальчик кактусом, і їй стало боляче. І вона від цього говорить «А, так?» А на другому малюночку ми бачимо маму, яка колише дитину і співає їй колискову. Так, дівчинка Оленка вколола колючкою кактуса пальчик і кричить від болю. А мама колише дитинку і коли співає колискову пісеньку, співає звуки А-А. Скажіть, будь ласка, дітки, а чи відрізняються ці звуки? В них і там, і там стоїть знак оклику. Звичайно, відрізняються. Коли Оленка вколола пальчик, їй стало боляче, і вона сказала «А, а, боляче». А коли мама співає своїй дитині колискову пісеньку, вона співає дуже лагідно, дуже ніжно, щоб дитинка швидше заснула. А, а. Спробуйте, діти, відтворити ці звуки, які видавали дівчинка Оленка, коли вколола пальчик, і мама, яка співає колискову. Подивіться, будь ласка, нижче в нас є схемки, звукові схемки до слів. Давайте, дітки, ми дізнаємося, до яких слів створено ці звукові схеми. Подивіться, приголосний, голосний, приголосний, приголосний, голосний, приголосний. До речі, приголосні всі тверді. Яке слово може сюди підійти, яке знаходиться у нас на малюночку?
Звичайно, кактус. Подивіться, К приголосний твердий, одна рисочка. А голосний кружечок. К приголосний твердий, одна рисочка. Т приголосний твердий позначається однією рисочкою. Какту голосний позначаємо кружечком. Кактус приголосний твердий позначається однією рисочкою. А ця схемка, як ви думаєте, до якого слова підходить ця схемка? Звичайно, дітки, це схема до слова мама. М приголосний твердий позначається однією рисочкою, А голосний позначається кружечком. М приголосний твердий позначається однією рисочкою, А голосний позначається кружечком. Подивіться, будь ласка, яке завдання для нас приготував Щебетунчик. Нам необхідно прочитати разом із Щебетунчиком речення, але замість малюночка потрібно сказати слово. А, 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 сова. Читаємо разом зі мною. А, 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 сова. А, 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 трава. Читаємо разом зі мною. А, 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 трава. А, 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 оса. Читаємо разом зі мною. А, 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 оса. А, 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 коса. Тепер разом зі мною. А, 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 коса. А тепер, дітки, поставте відео на паузу і спробуйте прочитати ці речення із малюнками самостійно. Нагадую, що замість малюнка ви маєте проговорювати ці слова. Молодці, я сподіваюся, ви впоралися з цим завданням, а ми рухаємося далі. На сторінці 35 у нас є невеличкий текст. Дітки, хто вже вміє читати, ви можете поставити відео на паузу і прочитати цей текст самостійно. А хто читати не вміє, то, будь ласка, послухайте цей текст у моєму виконанні. Аліна хоче стати лікарем. У неї є аптечка. Сьогодні захворів зайчик. Зайчику, скажи а.
О, треба лікувати горло. Аліна радить зайчикові пити чай з малиною. Дітки, про кого розповідається в нашому тексті? Так, правильно, в нашому тексті розповідається про дівчинку Аліну. Ким хоче стати дівчинка Аліна, коли виросте дорослою? Так, правильно, дівчинка Аліна хоче стати лікарем. А що в неї є? Які іграшки в неї є? Так, у дівчинки є іграшкова аптечка. Скажіть мені, будь ласка, діти, хто сьогодні був пацієнтом лікаря Аліни? Правильно, її пацієнтом був хворий зайчик. Дітки, а який діагноз поставила лікар Аліна зайчику? Правильно, вона сказала, що йому потрібно лікувати горло, тобто він хворий, в нього болить горло. Скажіть, будь ласка, дітки, а як же ж вона визначила, що саме горло у зайчика болить? Як вона це перевірила? Правильно, вона попросила зайчика відкрити ротик і сказати голосно «А». Тим самим заглянула йому в ротик і побачила, що в нього болить горло. Дітки, скажіть, будь ласка, а що ж потрібно зробити зайчикові, що порадила лікар Аліна, щоб зайчик швидше одужав? Правильно, для того, щоб зайчикові стало легше і в нього не боліло горло, лікар Аліна порадила пити чай із малиною. Ті дітки, які вміють читати, знову поставте відео на паузу і прочитайте текст іще раз. А ті дітки, які читати не вміють, будь ласка, ви ставите відео на паузу і в кожному слові шукаєте літеру А і читаєте її. От скільки літер А знаходиться в тексті, скільки разів ви читаєте. Я сподіваюся, ви впоралися з цим завданням, а ми, дітки, рухаємося далі. Подивіться, будь ласка, на малюночок. Скажіть мені, чи щось на малюночку не так? Чи вас нічого не смущає? Вас не насторожує нічого? Так, звичайно, дітки. На малюночку на першому зображена аптека, і посеред аптеки виступає клоун-акробат. А на другому малюночку ми бачимо циркову арену, посеред якої стоїть і виступає аптекар. Хіба може бути таке? Ну, звичайно, такого бути не може.
Клоун має бути на сцені, на арені в цирку, а аптекар має бути на своєму місці в аптеці. Дітки, подивіться, будь ласка, на схемку до речення, яка зображена під малюночком. Складіть, будь ласка, речення за схемою до кожного малюнка. Давайте пригадаємо, що якщо паличка довга, це звичайне слово. Якщо паличка коротка, значить це коротке слово. До малюнка із аптекою. Що ми можемо, яке речення сказати? Аптекар працює в аптеці. Так, а до малюночка із цирком і клоуном-акробатом, що ми можемо сказати? Акробат виступає на арені. Ви можете придумати свої речення, якщо вам, наприклад, мої не сподобалися. В кінці нашого уроку хотілося б підвести невеличкий підсумок. Яку букву ми з вами сьогодні вчили на уроці? Так, ми повторювали маленьку букву А і вивчили велику букву А. Дітки, скажіть, будь ласка, а навіщо ж нам потрібно вміти друкувати велику букву А? Правильно, для того, щоб писати імена і прізвища людей. Для цього нам потрібна буква А. Оберіть, будь ласка, потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає настрою вашому в кінці нашого уроку. А я дякую вам за увагу, за плідну роботу на уроці і прощаюся до нових зустрічей.